L E D-лампа. Що з нею робити? Часто ви запитуєте під час навчань. Використовувати в кожній процедурі. І саме так я вам відповідаю. Чистки, комплексний догляд за обличчям, комплексна робота з акне, куперозом, гіперпігментацією, таласотерапія обличчя, вакуумний масаж, гідропілінг, мікрострумова терапія, хімічні пілінги. Всі ці процедури можна застосовувати з L E D-лампою. Сьогодні пограємося з кольорами. Вітаємо вас, дорогі колеги, на YouTube-каналі компанії Beauty Service. Мене звати Олеся Мандибура, і я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Beauty Service. Фототерапія, фотодинамічна терапія, хромотерапія, світлолікування, пі ді ті – це все синоніми використання L E D-лампи в кабінетах косметолога. L E D-лампа лікує акне, лікує судинні пошкодження шкіри, зменшує глибину зморшок, зволожує шкіру, зменшує прояви гіперпігментації, усуває набряклість, балансує, нормалізує, заспокоює шкіру і відновлює її стан, дарує стійке відчуття релаксу та відпочинку. Це один з найпростіших, найцікавіших і водночас найефективніших арсеналів в кабінеті косметолога. Здавалося б, що може бути простішим? Поставив арку, натиснув на кнопочку «Старт», вибрав колір і увімкнув апарат. Це той метод, коли всю роботу робить техніка. Яким же чином L E D-лампа досягає таких неймовірних результатів? Трошки заглибимося в теорію у спрощеному вигляді. Фотодинамічна терапія – це вузькосмугова нетеплова енергія. Впливаючи на шкіру, вона викликає перепад водневих іонів. При цьому зовнішня мембрана мітохондрії заряджається плюсом, а внутрішня – мінусом. Відбувається так званий цикл Кребса. В косметології цикл Кребса відіграє дуже важливу роль. Це ключовий етап дихання всіх клітин. Це потужне джерело молекул-попередників, з яких у процесі біохімічних перетворень синтезуються такі важливі сполуки, як амінокислоти, жирні кислоти тощо, відбувається синтез колагена, еластина, синтезується А Т Ф, джерело енергії наших клітин. Навіть така спрощена схема дуже переконливо свідчить про надзвичайно широкий потенціал застосування L E D-лампи в кабінетах косметолога. Ви можете застосовувати L E D-лампу у двох варіантах. Перший варіант – вона може бути у вас додатковим інструментом у складі комплексної процедури, і ви можете використовувати її як монопроцедуру. Якщо L E D-лампа у вашій процедурі виступає додатковим робочим інструментом, зазвичай вона використовується після основного методу. У цьому випадку ви проводите свою основну процедуру, дотримуючись протоколу проведення цієї процедури, і потім після неї ставите вже L E D-лампу.
Після завершення своєї основної процедури ви вмиваєте шкіру клієнта, якщо є така потреба, тонізуєте її, наносите сироватку, яку можна використовувати під лед-лампу, ставите лампу. Якщо ж у вас це буде монопроцедура, тоді протокол проведення буде трошки інший. І сьогодні ми проведемо для вас саме монопроцедуру. Перші пункти у протоколі стандартні для будь-якої процедури в кабінеті косметолога. Це демакіяж, очищення шкіри і проведення поверхневої ексфоліації за потреби. Відповідно, ми готуємо шкіру клієнта відповідно до його типу і стану. Наша модель обличчя її вже підготовлена до проведення процедури. Ми зробили демакіяж, ми провели очищення шкіри і зробили поверхневу ексфоліацію. Оскільки я вважаю, що один з ключових компонентів догляду за шкірою – це її зволоження, зараз я хочу нанести зволожувальну маску буквально на п'ять-сім хвилин. Ми витримали сім хвилин і зараз я забираю залишки маски. Після цього я протонізую шкіру і нанесу сироватку, яку я вибрала під проведення сьогоднішньої процедури. У нашому випадку це буде сироватка з вітаміном С. Під час проведення фотодинамічної терапії треба закривати очі клієнта. Для цього рекомендується використовувати або спеціальні захисні окуляри, які входять до комплекту лед-арки, або закривати їх ватними дисками. Я закриваю і ватними дисками, і окулярами. Я ріжу один ватний диск пополам для того, щоб закрити саме очне яблуко, і потім поверх нього кладу окуляри.
Якщо ви використовуєте лед-маску як монопроцедуру, ставте її на тридцять хвилин мінімум. Я вважаю, що п'ятнадцять хвилин або навіть двадцять – це трошки замало. двадцять хвилин буде достатньо, якщо у вас лед-арка використовується в комплексній процедурі. Отже, сьогодні наша модель буде лежати тридцять хвилин під лед-лампою. Спочатку ми поставили червоне світло. Червоне світло – одне з основних в косметології. Воно має найдовшу хвилю, відповідно, найдовшу глибину проникнення. Фактично для нього є одне єдине протипоказання – це підвищений психоемоційний стан клієнта. Тому я поставила червоне світло буквально на дві-три хвилини для того, щоб наша сироватка проникла глибше. Потім я перемкну лампу на зелене світло. В нашому апараті довжина хвилі червоного кольору шістсот тридцять три нанометра, довжина хвилі зеленого кольору п'ятсот шістдесят нанометрів і синього чотириста п'ятнадцять. Якщо червоний колір стимулює все, синій колір навпаки все зупиняє. Зелений колір все балансує, і зелений колір один з моїх найулюбленіших. Навіть після чисток зелений колір показує кращі результати, ніж синій. Зелений колір балансує шкіру, балансує всі процеси, які відбуваються в клітинах. Він показаний особливо при куперозі, пігментації і навіть акне. Синій колір призначений для комплексної роботи з акне. Він працює на поверхневому рівні. Часте питання, які засоби можна використовувати під лед-арку. І тут я хочу зазначити, що за останній рік, півтора-два, перелік цих засобів значно розширився. Якщо буквально в прямому сенсі два роки тому я телефонувала до кожного офісу тих брендів, з косметикою яких я працюю, і уточняла у них щодо складу їхніх препаратів, які з них можна використовувати під лед-арку, то зараз ситуація дуже змінилася. Фотодинамічна терапія посіла своє надійне місце в кар-, в арсеналі наших робочих інструментів, відповідно, з'явився попит, з'явився, з'явилися і пропозиції. Сьогодні деякі бренди пропонують навіть в переліках своїх засобів, вони чітко вказують в протоколах проведення. Конкретний засіб призначений для неінвазивного введення. І пішов перелік: електропорація, фонофорез, фотопорація. Фотопорація – це якраз і означає введення компонентів за допомогою фотодинамічної терапії. Деякі бренди мають і спеціальні засоби, розр-, розроблені спеціально з використанням під лед-маскою, і спеціальні протоколи. Загалом сьогодні для введення можна використовувати сироватки, мезококтейлі, гелєві маски, гідрогелєві маски, транслюцентні альгінатні маски і багато інших засобів. Але кожен конкретний засіб визначає виробник, можна його використовувати під лед-маску чи ні. Тому найкраще всього уточнити у представника того бренду, з косметикою яких ви працюєте.
Є бренди, у яких за протоколом проведення їхніх хімічних пілінгів окремим пунктом йде використання лед-лампи. Але це стосується лише тих пілінгів, які рекомендує саме виробник використовувати під лед-лампу. Тут пам'ятаємо золоте правило косметології. Пілінги ми проводимо, суворо дотримуючись протоколу конкретного виробника. Окреме важливе питання – це засоби чи компоненти, які не рекомендується використовувати під лед-арку. Загальні рекомендації такі. Не рекомендується використовувати А Х-кислоти, Б Х А-кислоти, ретинол, відбілювальні компоненти, в тому числі вітамін С, олії і пептиди. Але це загальні рекомендації. На сьогодні ми вже маємо і окремі сироватки, розроблені спеціально під використання лед-лампи, як та сироватка, яку ми нанесли нашій моделі, і спеціальні пептидні засоби, які також розроблені саме під використання з лед-аркою. Фотодинамічну терапію рекомендується проводити двічі-тричі на тиждень. Я навіть практикувала і щодня, але в такому випадку шкіра вашого клієнта потребує додаткового зволоження. Якщо шкіра тонка, чутлива, щодня лед-лампу краще не використовувати. Для такого клієнта оптимально буде проводити процедуру двічі на тиждень. Ось таким чином наш апарат символізує про завершення своєї роботи. Я забираю арку, знімаю окуляри і забираю ватні диски. І тепер мені залишилося лише нанести фінальний крем і санскрін. Все, наша процедура сьогодні завершена. Успішної, красивої і різнокольорової вам роботи!